Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Продовжуємо асинхронне навчання. Тема уроку – вокальні вправи на дикцію. Перша вправа. Розігріваємо зв'язочки голосові. Просто тримаємо звук до. До. Разом зі мною. До. М'ягенечко. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Продовжуємо до. До. І основна вправа на дикцію. Дук, дік, дак. Уважно слухаємо. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Опора на нижню ноту, на нижній звук. Ще раз уважно слухаємо. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Дуже важливо, щоб це було ритмично. Не прискоримося, не не замідляємо. Пробуємо разом з вами. І дук, дік, дак, дік, дук, дік. На нижню опору. Дік, дук. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Тихонечко. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік. Поки що тихо. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Тихонечко. Дук, дік, дак. І трішки повільніше. Дук, дік, дак, дік, дук. Нижня опора. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Нижня опора. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак. Нижня опора. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Давайте ще повільніше. Але тепер буде наверху опора. Верхня опора. Разом зі мною повільно. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Уважно. Дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук, дік, дак, дік, дук. Верхня опора.
Так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук. Дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік, дук, дік, так, дік. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!